Це фото, зроблене дев'ятого червня дві тисячі двадцятого року, багато білорусів пам'ятають і донині. На світлині на той момент дев'ятнадцятирічна Марія Зайцева. сімнадцятого січня цього року вона загинула в боях під Покровськом, воюючи на боці України. Марія родом із Гомеля, навчалася на ветеринара. У червні дві тисячі двадцятого року дівчина приїхала до Мінська для участі в антилукашенківських протестах і була важко поранена світлошумовою гранатою. Ми стояли мирно і просили їх опустити щити, кричали, що ми за мир. Я пам'ятаю, нас поливають водою, а після цього вибух, і я лежу на землі. Більше нічого до ладу не пам'ятаю. До дві тисячі двадцять третього року дівчина жила в Чехії, планувала отримати освіту і викладала англійську мову дітям. Проте восени дві тисячі двадцять третього Марія вирішила доєднатися до лав другого інтернаціонального легіону Зе Ес У.
Не змагла уседзець уседзець равнодушнай да таго, што адбываецца.
Після того, як почалося повномасштабне вторгнення, вона не могла залишатися байдужою до того, що відбувається.
Яна адразу далучылася да валанцёрства, да гуманітарнай дапамогі.
І вона одразу долучилася до волонтерства, гуманітарної допомоги.
Пэўны час працавала ў арганізацыі «Украінская мрія».
Певний час пропрацювала в організації «Українська мрія».
Навесні дві тисячі двадцять третього року Марія мобілізувалася і пішла на фронт в Україні. Тодішній командир другого інтернаціонального легіону Зе Ес У, в якому служила Марія, скерував її працювати в медпункт.
Я був вражений тим, що така, ну, тендітна, така маленька дівчинка вирішила долучитися до боротьби, вступити до лав бойового підрозділу. Вразила така її рішучість і така сфокусованість саме на роботі. Зовні все це виглядало як така скала, така спокійна, лідяна. У той же самий час дуже відкрита людина і дуже доброзичлива. Тобто ставлення до побратимів, до командирів дуже поважне і виховане. Тобто була така внутрішня шляхетність, я би сказав, така, знаєте, ну така шляхетна дитина, я не можу по-іншому сказати, бо вона мені в дочки годиться.
Невдовзі Марія захотіла служити не в медпункті, а на позиціях. Там вона отримала чергове поранення. Реабілітацію знову проходила в Чехії, а після відновлення повернулася на фронт.
Вона повернулася до підрозділу і е, поставила мені майже в ультимативній формі, що все, вона більш не бажає займатися медичною справою, вона хоче бути е, повноцінною бойовою одиницею.
Марія хотіла бути снайперкою. Після довгих дискусій командир таки відправив її на курси, які військова закінчила з хорошим результатом. Утім, послужити на цій посаді майже не встигла. сімнадцятого січня, на наступний день після того, як їй виповнилося двадцять чотири роки, Марія загинула під Покровськом.